Комплект апаратури ITT випускався наприкінці 70-х. Це підсилювач ITT 8032B, дека ITT 8022M та програвач вінілу ITT HiFi 8011. Насправді це продукт компанії Gretz та Standard Electric Lawrence. Стереоресивер ITT 8032 з індексом B. Він відрізняється від базової моделі. Є модель з індексом А, а є з B. В чому? Застосування силового блоку від старшої моделі 8033. Тобто застосований блок живлення і підсилювач потужності, який має вихідну потужність 2 на 70 Вт. Насправді всередині трансформатор потужністю 330 Вт. Фільтруючі конденсатори по 10 тисяч мікрофарад, вихідний каскад на 4 транзисторах, вімкнутих у паралель по 2 штуки. От такий мощна така штука. Підсилювач має купу перемикачів, як на піаніно. Чого тут тільки немає. Дві пари підключення акустики, перемикач моностерео, фільтр високих частот, фільтр нижніх частот. Він поділений на два поддіапазони. Є варіант прибрати нижче 50 Гц і є субсонік від 20 Гц. Стандартний тембр блок розширено регулятором середніх частот. Є. Крім того, це не тільки підсилювач, але і якісний радіоприймач. Радіоприймач з чотирма діапазонами. Для FM-діапазону передбачено 5 фіксованих налаштувань. Зверху на ресивері є лючок, і там розташовано 5 регуляторів для налаштування. Приймач впевнено приймає радіостанції в режимі стерео, має величезну шкалу налаштування та пару індикаторів для точного підстроювання. Дека ITT 8022M. Це є OEM продукт від компанії Sanyo. Високоякісний LPM дає мінімальний коефіцієнт детонації, електронне управління, можливість включення пам'яті за нульовим показанням лічильника. Ну і також можливо вибрати режим зупинення або відтворення.
Дека має зносостойку синданстову головку, можливість роботи з чотирма типами ленти, включаючи метал. Метал, ферум, хром, хром та стандартний ферум. Ну і вінілова платівка, як і раніше, залишається одним із найважливих джерел звуку для меломана. Що класична музика, що джаз, що поп-музика. Зараз можливо знайти практично будь-який репертуар на платівках. Ну і щоб передати повну якість запису платівки, для програвача висовуються високі вимоги. От для цього якраз і підійде програвач вінілу ITT HiFi 8011. Зараз я подивлю трохи. Програвач вінілу ITT в першу чергу продукт від компанії Microseiki. Тут используется тонарм и основная конструкция. И вставлен в красиву оболонку ITT. Ну, переваги моделі використання именно тонарма S-образної форми, з середньою ефективною масою та SME шелом. SME Shell дозволить використовувати великий вибір картриджей. Ну і антирезонансний дерев'яний корпус, плюс шасі з металу, прямий привід у програвача, тяжелый алюмінієвий диск. Все як положено. Зараз я продемонструю роботу комплекта.
На сайті Suzuki.ua. О, бачу, свято то вже не для тебе. Та от
Та українських
Ні.
Це дефекти запису.
What did you have to eat, Henry, my son? What did you have to eat, my beloved one? Poison beets, poison beets, make my bed. I've a pain in my head and I want to lie. What color were those beets, Henry, my son? What color were those beets, my beloved one? Green and yellow, green and yellow.
To hear a set of loudspeaker specifications.
І по закінченню платівки спрацює автостоп, тонар повернеться на своє місце.